Традиція виготовлення ниток та спосіб фарбування у натуральних фарбниках панує у родині Галини та Олександра Рищуків, який передається від покоління до покоління. Бабуся Олена Володимирівна досі пам'ятає багато секретів давнього ремесла, а саме виготовлення та фарбування ниток для вишивки у природних фарбниках. Це незвичайний досвід у її рукоділлі, яким вона охоче ділиться. У складному та клопіткому процесі пані Олена добре знає, як отримати незвичайні, унікальні нитки різних кольорів та барв і як створити справжню красу з ниток і полотна. Олена Володимирівно, розкажіть, де брали нитки та полотно у вашій молодості?
Сіяли льон отакий, сіяли. Як він вже доспівав до такого його степені, як зараз, тоді його рвали, обмолочували семена прашом, щоб він був без семена. Тоді стелили його на пасовиськові, він влежувався, тоді його вп'ять збирали і на печі сушили. Висохне, тоді в терниці терли, були такі терниці, терли, тоді тріпачкою його потріпували, а тоді брали на дрибку, то дрибка була така з гвоздиками. Е, отак чохрали. Те, що було тоненьке, то то було на нитки шити і шивати. А те, що грубше було, то таке його е, е, прили на, м, на, на, тому, на ковриткові. За цибулю, а от почищу, на ніч замочую водою, а врано вже е, стіджуємо і варимо нитку в йому. От.
Який буде колір, мамо?
Отакий во, як, звіробой, як сухий звіробой.
Як звіробой сушений. А якщо в сушеному звіробою ми окрасимо, який в нас буде колір тоді? Червоний.
Червоний.
Червоний хороший колір. Наші є ягоди, мамо, а в ягодах ти як сушила і варила, який в нас був колір?
Чорний.
Чорний. А кора в тебе, вон, бачу, є з дуба. Який був колір в цій корі?
Е, оранжевий.
Хоча з часом появились і більш е, такі яскраві кольори, але я добре знаю досвід мами, який вона мені передала. І я стараюся більшість використовувати природні барвники. Того, що м, природа гріє душу, зберігає родинну традицію. От, наприклад, колір дуби. Якщо взяти менше водички і більше його проварити, буде більш колір насичений. Якщо менше, більше водички і менше проварити, колір буде більш е, ненасичений, більш такий світліший колір.
Світліший. Світліший.
Так, правильно мама мені підказує. От з часом я свою навчила і невістку. Так само вона в тих барвниках підкрашує нитки. Вже зараз з'явились більш сучасні барвники, але вона додає такий колір природний. Ходимо по суничку, заваримо суничку, заваримо ягоди, цибулиння. І з часом вона вже свій досвід передає своєму синові, моєму внукові. Він ходить зі мною по ягоди, збирає ягоди, красить. Ну, вже він, звичайно, ниточки красить на свій стиль, додає більш сучасного барвнику, але стараємося зберегти традиції наших предків. А сьогодні я хочу вам показати свій досвід, на як ми готуємо цю фарбу, як ми окрашуємо.
Процес фарбування ниток з льону у природних барвниках в домашніх умовах. Перед фарбуванням нитки два тижні випікалися на сонці, періодично вимочувалися у воді. Для темного кольору нитка лишається натуральна. Сьогодні ми відтворимо процес фарбування у чорниці, лушпинні цибулі, кропиві. Свіжо зрізана кропивка париться, потім кладемо ниточки і знову шар кропиви. І варимо дві години. Результат окрашення ниток у кропиві. У відварене лушпиння з цибулі занурюємо нитки на п'ятнадцять хвилин. Виймаємо ниточки із відвару цибулиння. Очікуємо коричневого кольору. Щоб досягти чорного кольору, нам знадобляться ягоди. У нашому випадку це свіжі чорниці. Чорниці закидаємо у кип'ячену водичку Пучок ниток кидаємо у чугун. Колір нитки має бути темно-синій. Менше води, більше ягід – чорний. Ми хочемо досягти чорного кольору. Дістаємо наші ниточки із відвару з чорниць.
Зараз приготуємо розчин для фарбування ниток. Кидаємо зверобій та червоного кольору.
І кора дуба для коричневого кольору. Для цього, щоб нитка мала колір, замочуємо нитку на цілу ніч у розсолі квашеної капусти.
Щоб нитка мала свій колір і тримала яскравість, замочуємо нитки в розсолі квашених огірків.
Так, приступаємо до наступного способу закріплення кольору ниток, тобто запікання в тісті. Жито житню муку ми намололи на млині, тепер будемо місити тісто. Ну так, вже час вийшов, пора хлібчик доставати з печі, наше, наше тісто з ниточками.
Листик хороший, можна ламати і доставати нитки.
Щоб зберегти родинне тепло і традицію, я вишиваю окрашеними нитками.